Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. Нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами в онлайн форматі. Доєднуйтесь до трансляції на фейсбук-сторінці телеканалу Ті Ві сім плюс і обов'язково свої залишайте питання у коментарях, на них ми відреагуємо. У період з сьомого по дванадцяте жовтня у Казахстані у місті Астана проходив чемпіонат світу із греплінгу. У складі збірної України виступили і п'ятеро хмельничан у різних вікових категоріях. На п'єдестал пошани піднялася Яна Павлюк. Вона здобула дві нагороди – срібло та бронзу. І, власне, вона з нами у студії, вихованка Академії ем ем а «Дамаск» Яна Павлюк та президент і тренер Академії ем ем а «Дамаск» ДМИТРО ПАВЛЮК. Раді вас бачити в нашій студії і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, навзаєм.
Власне, давайте для початку розкажемо чемпіонат світу із греплінгу, престижність цього чемпіонату і яке було представництво України і взагалом географія.
Ну, це був саме, напевно, що масштабний. Це вже максимальний чемпіонат світу, що, що може бути. До нього ми йшли дуже довго. Це, це відбір область, це відбір Україну виграти, потім Європу виграти, бути в призах, і потім вже попасти на чемпіонат світу.
Е, яка кількість країн була представлена, чи пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю. Ну, дуже
Ну, зі всього світу, да,
Велика кількість.
багато, до речі, ну, я ще такого не бачив.
багато.
І, ну, Індія, Іспанія, Італія, Франція, Португалія, Ірландія була, Америка була. Ну, це, це ті, кого так я так мельком бачив. Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, ну, багато було країн. Чесно, це із, із всіх чемпіонатів світу, де от ми були, да, чи там Європи, це, напевно, що був саме такий важкий для нас.
Угу.
І для спортсменів дуже, дуже були спортсмени, скажімо, заряджені всі на перемогу. Ніхто, там не було жодного спортсмена прохідного, як ми називаємо. Тобто за кожен бал ми боролися, всі спортсмени боролися за кожен бал, за кожну секунду свою, щоб, щоб витримати. Ну, дуже було, було важко.
Тренер згадав про те, який довгий шлях був для того, аби потрапити на чемпіонат світу.
Угу.
Для вас, Яно, яким він був?
Ну, важке і то згонка ваги теж була, ну багато чого було. І нерви тріпала на тренуваннях, і не виходило багато чого. Ну,
Але все-таки вдалося, так, шлях позаду великий. Ми вітаємо вас із з вашими здобутками. Наскільки задоволені результатом?
ну не дуже, бо програла, бо програла в фіналі. Ну, типу, друге місце, і на то все добре, що слава Богу, що так друге місце вийшло. Бо перший день, як я програла третє місце, я вже виходила і думаю, знову третє місце. Думаю, ну взагалі, ну не класно. А на другий день зібралася і показала.
Як ви допомагали зібратися Яні в боротьбі за друге місце?
Е, нас, нас, настанова ми спілкувався з нею, щоб у мене задача, щоб вона виходила на килим спокійною і, і врівноваженою, щоб вона просто не хвилювалася. Бо коли вона почне, починає хвилюватися, Все, в неї вже сутичка не піде. Вона вже хвилюється, вона вже нервується, вона не знає, що робити, ну це вже важко.
От перший день я дуже прям переживала, от вообще прям капець. А якось на, на другий день себе якось так налаштувала, типу просто сказала от собі якось в голові, там, що просто треба вийти, проборотися свій максимум, все, що я вчила, все, що я знаю, все показати. Воно якось так вообще, я виходила собі просто на лайті, спокійно, вообще проборолась, ну, вообще кльово.
Тобто налаштування себе, в першу чергу, це дуже важливо на таких
Да, да, це дуже важливо.
Це,
змаганнях. Чи ви задоволені результатом Яни?
ну, <laughs> краще, ніж було, бо в нас е, на Європі було дві троєчки, і я просто бачу, що вона могла краще працювати. Ну, те, що вона вже дійшла, тільки вона от, е, здобула вихід в фінал, вийшла. Для мене це вже, вона вже себе переборола, вона вже на сходинку стала вище. В, в неї вже є можливість взяти перше, друге місце. Але трішки поспішила, трішки тата не послухала, як завжди. І, і програла. Там, буквально там декілька балів дівчинки з Киргизстану.
Це завжди досвід в будь-якому разі, так, для того, аби для себе зробити висновки і рухатися далі, ні, ні в якому разі не зупинятися.
Ну, да.
Ну, це так, да, але такий досвід він дуже дорогий.
Давайте нагадаємо глядачам, що таке греплінг, для того ми більше розуміли, що були за змагання.
Греплінг – це боротьба, е, схожа вона на вільну, скажімо так, да, але в нас тут ще є прийом, є ще, е, якщо вільна, впали на, на, на лопатку, на, на туше, і, і сутичка закінчується. У нас ми впали, і ми шукаємо больові, удушаючі прийоми або боротьба по балам, по позиціям. Тобто у нас, у нас закінчується сутичка достроково, це або больовий, або удушаючий.
Угу.
А якщо час закінчується, то хто набере е, певну кількість балів, ну, більшу е, кількість балів за, за період часу.
Е, в, на чемпіонат світу приїхала збірна України.
Так.
Розкажіть, в якому складі?
О, дивіться, я відповідав за Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять, нас було е, десь біля двадцяти чоловік орієнтовно, я точно пам'ятаю. Ми їхали в Одесу, з Одеси нас трансфер автобус віз на Молдову, з Молдови ми літаком вилітали до Турції, в Турцію у нас була присадка на Казахстан.
Угу. Довгий шлях такий був, довга дорога.
Так, так, так. Довго була важка. Якщо до Турції, то там літак десь летів, здається, біля двох годин, то до Казахстану десь годин п'ять. Дуже важко було.
Угу.
Ну, от, е, молодіжна збірна Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять, за яку я, я відповідав, в принципі, вони непогано виступили. Тільки от Ю п'ятнадцять в кімоно, де Яна здобула друге місце, там ще одна дівчинка з Одеси здобула перше місце. Це, грубо кажучи, тільки із цієї кількості, тільки в кімоно, тільки вони одні здобули медаль, медалі.
Ну, просто тому, що менша кількість просто виступала в цьому розділі. Там ж було два розділи, і просто в розділі без кімоно виступало більше чоловік, ніж в розділі в кімоно.
Угу.
Ну, ну, наскільки важкі змагання були потужні, сильні, навіть от Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять, техніка боротьби вже відрізняється від дитячої вже декілька разів.
Давайте окремо розділи розберемо. Розділ ноу-гі і розділ гі.
Так.
Так, в чому різниця була, особливості цих розділів?
Е, В одязі, ну, в принципі, і в техніці боротьби, і в, і в техніці боротьби. Якщо ми беремо ноугі, це боротьба йде шорти, шорти і футболка, ну і рашгард ми називаємо, то гі – це боротьба в кімоно. Ну, якщо ноугі – це більш йде така силова, скажімо, робота, а в ноугі більш йде технічна робота.
Угу. Е, аби, власне, здобути нагороду, сім сутичок Яна пройшла, так? Це було сім сутичок зі спортсменками. Чи можемо кожну із них розібрати окремо, власне, з чого початок був?
Ну, перша сутичка в мене була з іспанкою. Ну, вона була така сильненька. У нас там було прямо от рівно йшов рахунок, але я виграла по якості балів, правильно?
Да.
Да.
Був рахунок у них однаковий, але Яна здобула е, одною дією, здобула найвищий бал. Тобто, ну, прямо в притирочку вони йшли один до одного.
Далі був це с- друга сутичка з казашкою. Так само, та- е, таке ж саме рахунок, тому що вони всі заха- затягували мене в гард. І, от- і там вже, виходить, йшла і інша робота, відповідно. І так само у нас було прямо так, ось все в притірку у нас вийшло. Потім третя сутичка у мене була за вихід, оце от фінал е, з українкою. От там вже просто була інша боротьба, бо того, що різні країни по- по-різному борються. Е, вот. І виходить, що вже українку я виграла там, ну, коротше, десь розрив шість балів у нас було. Тобто, ну, був е, розрив такий. А вже в фіналі от я програла киргизці там в чотири бали, бо того, що не то зробила, що мала робити. Не послухала тата.
От Яна каже, до речі, про те, що, власне, різних, спортсмени різних країн по-різному борються, так?
<laughs> Да, да, да.
От розкажіть, як ви готуєтеся тоді до змагань? Ви якось, власне, розумієте, хто буде, чи до, окремо до кожної країни?
Ну,
Ні, для того і я їжджу на різні чемпіонати з дітьми, з вихованцями своїми, з дочкою, своїми вихованцями на різні чемпіонати там міжнародного рівня, щоб подивитися, як працюють різні країни.
Угу.
Ну, скажімо, якщо я працював до Європи, я не була одна тактика, після Європи я поміняв повністю свою, свою тактику, поміняв вже в іншу сторону. Зараз ми вже більше працюємо як європейці, я, я, я намагаюся так працювати.
А розкажіть, в чому різниця, як працювали українські?
Це більше робота, більше робота в партері, наші українці не більш робота йде по переводам, це кидок і утримання. А за якщо ти зробив утримання і суперника тримаєш просто, рефері рахує пасив. І, і можна через ці пасиви можна програти. Тобто, а європейці найбільше шукають, більше шукають больові, шукають удушаючі. Вони навіть віддають цих перших два бала спеціально, але потім шукають больові і шукають удушливі прийоми, щоб, щоб виграти достроково. Бо м, перемога достроково потім має велике значення, якщо, скажімо, от, в сітки суперників є однакова кількість балів, але якщо ти виграв достроково, в тебе буде більша кількість балів, балів якісніша йде.
Угу.
А переналаштуватися із е, одного на інше складно було?
Е, Важче, це вже період часу, да, це ми, це ми от якщо у нас в травні, да, була Європа в тебе, от е, з травня ми вже весь цей час при- вже, вже працювали.
Да.
Але в нас ще був плюс той, що в нас ще між травнем ще був світ з М М А, Яна ж була там.
Коротше, там перестройки такі були, що капець.
Там, <laughs> да, у нас і М М А, і греплінг на, на цілий рік у нас був такий дуже важкий, насичений.
Півроку.
Яна, розкажіть, як складно було, власне, переналаштувати одне на інше, тому що ну, менше ніж півроку минуло із травня, так, бо дуже багато подій.
Да.
Ну, я не знаю, просто тато показував е, ці от різні там прийоми, я просто відтачувала, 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 і воно якось на автоматі працює. Ну, деякі е, з попередньої технік всіх, такі, які я вчила, воно десь залишилося, але, ну, ти вчиш нові техніки і використовуєш їх теж в боротьбі, коли от в голову приходить, коротше.
А чи можливо підлаштуватися під конкретного суперника, до прикладу?
Я, чесно, я не дивлюся ніколи, от, е, цю, у нас були, от мене було дев'ять учасників, ну, в, в сутичці, е, в сітках. І я спеціально не дивилася, бо я коли бачу, що або там на якийсь там вищий пояс, або щось таке, вона починає просто такий жорсткий мандраж. Все, і я просто розумію, що я все, я програю і все. Я не дивлюся, я собі просто борюся, як я знаю, як я вчила це, і все.
Угу. А чи ви як тренер хотіли б, аби така тактика була, підлаштуватись під кожного спортсмена?
А ми не можемо бачити. Ми, ми, я наперед не можу бачити, в нас, е, я мо- можу бачити е, самих спортсменів там за тиждень до самих змагань. Но з ким вона буде боротися, я не бачу. Я тільки можу забачити, грубо, ну, якщо у нас зранку зважування йде в дітей, чим от ще важко, що зважування йде зранку, і через годинки три-чотири ти вже борешся.
Угу.
Тобто, хто, хто ганяє вагу, їм дуже важко. Тут, тут треба ще правильно вагу ганяти, треба і дієтами, і харчування, дуже важливо. І я тільки бачу там за три години, за, за чотири, з ким вона бореться першу сутичку.
Угу.
Тобто, і в цей час вже міняти щось. І я можу їй дати якісь настанови, там, да, там, якісь там коригування по якісь там побажання по сутичці, але вона вже бореться і вона вже це бачить сама, як їй вже краще зробити ту чи, чи іншу дію, чи обійти, чи там пройти гард, чи там зробити їй е, больовий е, зайти.
Тобто в будь-якому разі це імпровізація
Да.
Да, да, да.
теж в бою відбувається. Е, з суперників хто сподобався, Ян?
Е, з ким боротися сподобалося?
Е, тата.
Ні з ким.
<laughs> Важко було?
Ну, напевно, ну да, от перші дві, дві сутички з іспанкою і казашкою було важко.
Чому?
А українка от наша, то вона така, ну, е, чому прикольно, то що я з нею боролася, у нас були різні дії завжди. А ці попередні дівчатки, ну, просто затягували мене в гард і вже робити, ну, просто пройти гард і взяти якесь положення.
Угу.
Тут у нас були і бекмаунт, і різні, е, ну, м, позиції, да, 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 да.
Цікавіше було боротися. А як ви оцінюєте суперників?
Е, суперники хороші. Е, я ж кажу, робота дуже в них різна. І от, е, скажімо, і Казахстан, і Узбекистан, і Киргизстан, от вони досить такі не слабенькі країни. Щоб зрозуміли, м, майже всі ці країни вони були на п'єдесталах в, в призових місцях. Майже всі. Тобто в них дуже високий рівень, і в них, ем, в них тренера, в них, ну, в них, звісно, краще вони спілкувалися, в них фінансування йде.
У них фінансування для спорту повністю. У них спортсмени ні копійки не шукають, не вложують, у них повністю забезпечення йде на змагання, на поїздки, на форму, на екіпіровку. Ну, майже у багатьох країн світу. От, а от нема ніяк.
У нас з цим як?
Ми самі шукаємося. Це, це слава Богу, що Федерація Всеукраїнська, то нам старшим учням позакривала переліт, а от а все інше ми вже шукали самі.
Тобто логістика, витрати на дорогу, проживання і так далі, все це власними силами діти роблять.
Форма. Да. Да. Ну, от форм у нас кімоно одне ліцензійне, яке має бути на, на світ, коштує біля від трьох тисяч гривень до чотирьох тисяч гривень. Це має бути в тебе два кімоно, синє і, і червоне.
Угу.
Ну, це ну, купляється на, на певний період, в принципі, і все. Сама жарди форма має бути з певними, типу, емблемами Федерації всесвітньої греплінга. Ти, ну, це якби це раз купив, але важко. Ми, тим паче, що у нас це був п'ятий міжнародний старт в цьому році. І ми вже всі, всі це вже банк відкривали, і люди, ну, є результат у нас. У нас ми з кожного чемпіонату є у нас якісь медалі. Але і такий час в країні, війна, і люди і донатять і на Зе Ес У, і нам допомагають по можливості, хто як може. Більше допомагають все-таки своїх батьків-вихованців, там, друзі, знайомі, ті, кого ми знаємо, і ті, хто нас знає.
Угу. Чи впливає це на те, що деякі спортсмени не можуть себе проявити на міжнародній арені?
Да. Ну, є таке було пару варіантів, що в нас спортсмени просто не поїхали, бо не було коштів. Просто там, скажімо, нам дали там три тижні, а за три тижні зібрати там тисяч там п'ятдесят чи шістдесят, ну, якщо, якщо там сім'я працює, там, на такій роботі батьки, чи один працює хтось з сім'ї, ну, це нереально просто-напросто. Є такі випадки, і досить часто буває.
П'ятеро хмельничан потрапили до збірної України. Розкажіть, як вони потрапили до збірної, чи був відбір і так далі?
Так само був відбір, область України, Європа, вони всі були на Європі. Е, тільки на Європі Арсен Гайчиня, він здобув третє місце, ми були в, боже мій, в Баку е, влітку. А інші хлопці то подоходили до, також і тут вони, і там вони доходили на, до ем, поєдинків за третє місце і повилітали. Рівень дуже високий, дуже сильний, особливо серед дорослих, тому що розуміли, тридцять чоловік, сорок у вазі, і там такі всі самі, самі, самі. Ну, це нереально, дуже важко. Настільки рівень боротьби, тим паче, у нас, у нас зараз в збірній України дуже багато молоді, багато вже хлопців або спортсменів титулованих або загинули, або воюють, або десь виїхали. Ну і зараз весь майже склад збірної, відсотків, мабуть, що вісімдесят, це молоді спортсмени Ю двадцять, які виступають і по дорослим. А це зовсім різна техніка і зовсім різна фізична підготовка. Дуже важко.
Чи, чи були в Яни шанси на золото? Як ви оцінювали?
Було, були, були.
Було.
Я ж...
Я оцю дівчинку, яку я програла в фіналі, я її виграла в перший день за третє місце, коли боролась.
Для, для себе робили висновки, чого не вистачило або що завадило?
Та не вистачило, там все вистачило, вистачило, якщо просто я не зробила перший проход кривий.
О, тобто одразу від початку майже так було
Да, в перших
Да.
зрозуміло все.
там пару секундах, ну, ні, не, десь перші тридцять секунд.
Ну, ми чуть з нею походили там, щоб е, за килим, щоб отримати якісь бали. Я щось по- забрала, полетіла за тою ногою, а чого полетіла, я що знаю. І все.
Все в моменті відбувається, це, власне, цим особливі і спортивні змагання, які так, може, секунда все може
Да.
Так.
вирішити, та, насправді. Е, як не розчаровуватися, як йти далі, якщо розраховували на золото?
Ну, от я в перший день оце виграла третє місце, в мене мотивації, щоб боротися другий день, взагалі не було. Ну, просто третє місце і на Європі, і на світі по М М А, і тут третє, думаю, ну що ж це таке?
Угу.
Якийсь капець. І я навіть чесно не розраховувала, от е, я, щоб боротися в кімоно. Я вже думаю, типу, вийду, вже якось там проборюсь. А воно якось так все пішло, і зараз оце друге місце, це якась, мабуть, мотивація, що вже наступний рік я вже буду в Ю сімнадцять, це вже більш старша е, категорія вікова. І це, напевно, це друге місце, це мотивація, щоб взяти вже в наступному році перше.
Ну, це, до речі, дуже гарні висновки <laughs> зроблені так для того, аби рухатися далі і дійсно е, всі зусилля от туди спрямувати.
<laughs> Да.
Е, чи буде змінюватись далі тактика, якщо вона переходить в Ю сімнадцять, так?
Да, там вже зовсім інша боротьба.
Попереду багато роботи.
Да, зовсім інша боротьба. Оце в нас зараз е, починається вже маленький вже такий, якби відпочинок буде, але ми не відпочиваємо, бо у нас вже в березні має бути вже новий відбір, збірну, вже буде знову Україна, відбір збірну. Це ж я, Яна вже буде боротися в Ю сімнадцять, вже вона, вона, вона там буде сама менша, <clears throat> бо їй тільки, їй тільки п'ятнадцять років, а вона вже, вже буде боротися в Ю сімнадцять, там йде по віковим категоріям.
Угу.
Ну, от. І їй треба там попасти в збірну зараз, щоб вона там закріпилася. Це треба, щоб вона, в неї було тільки перше або друге місце. Якщо третє, то вона вилі-, просто пролітає.
Угу.
Тобто їй треба ще зібратися на Україну, щоб там, е, здобути перше, друге місце, щоб бути в списках збірної України, а потім вже далі Європа і знов світ, вже буде знов кошти збирати. Це саме важко, важко.
Цей від... Це найважче.
Саме реально, наскільки там підготовка, вона ще більш-менш так, тише, та? А тільки доходить, е, в-, тобі, тобі кидають кошторис за, е, змагання, ти просто бачиш ці, ці цифри, і ти просто в шоці.
Дійсно, дуже шкода, що зараз така ситуація, що на спорт не виділяють кошти. Я пам'ятаю, це вже ж не перший рік це відбувається, так, фактично, коли.
Ну, на міжнародні дуже, ну, і дуже важко. Кажу, оце от, кажу, слава Богу, що хоч нам федерація всеукраїнська, хоч дорослим, старшим там, хоч закриває переліт, буває, там закривають, от, а, ну, ж вони ж можуть всім закривати. Не закривають тим, хто там вже в призах хорошо, а інші діти так само.
Угу.
Ну, і, і так цього року, слава Богу, хоч там так позакривали. Я хоч вже, вже менше бігав, бо на мене було велике навантаження, і це і тренувати, і підготовка, і шукати кошти, і документація всяка по, по змаганням. Це ж треба кучу всього підготовити, зробити, і медично зробити. Там, ну, дуже багато всього на одну людину.
Попри ось ці всі виклики, які є, це п'ятий міжнародний старт для академії. Розкажіть, власне, якими були попередні? Давайте нагадаємо.
Це ма- роки? Чи старти?
Старти.
Старти. Ну, перший був у нас старт в цьому році був е, чемпіонат був Європи, е, Сербія по М М А. Юра Франчук поїхав, він там одну виграв, сутичку, дві програв і вилетів. Але це був такий перший старт міжнародний. І потім вже почалися Яна Греція і Арсен, е, дві троєчки, і Арсен трієчка взяла, взяв. Потім у нас е, був Баку, був Баку, е, Баку, е, Баку у нас було. Це було Ю сімнадцять було і Ю двадцять, і були дорослі. Потім у нас Яна М М А, чемпіонат світу було з М М А, Яна, я там взяла третє місце. І чемпіонат світу з греплінгу. Е, Ну, кажу, за це самий масштабний рік за всі роки, які я працюю тренером, щоб в мене п'ятеро вихованців були в збірній України і п'ять м- м- стартів міжнародних такого високого рівня.
Угу. Для Яни, який був найуспішніший?
Ось чемпіонат світу по греплінгу, да.
Це...
Тобто цього разу все-таки найуспішніший результат за всі старти.
Ну, да, на одну ступеньку вище піднялась.
А якщо говорити про власні враження в змаганнях, що, де сподобалось найбільше?
Напевно, в Казахстані, ну, бо того, що я кажу, я виходила без емоцій, без переживань взагалі. Просто вийшла, проборолася ніби на якихось простих змаганнях. І ще від цього отримала якесь задоволення окремо. Ну. А от на чемпіонаті е, світу по М М А, це були тільки взагалі мої другі змагання по М М А, де я взагалі там б'юся, бо я ж тільки борюсь. Мене, я так переживала просто, ну капець. Я, напевно, в першому поєдинку я повністю перегоріла. Ну, я виграла українку, але я перегоріла, в мене було менше сил вже. А ну, наступні два поєдинки я перемогла, і отам мене засудили. Ну, там вже інша історія теж йде.
Ну, насправді, якщо уявити і на тренування, потім важка дорога, потім одразу ж змагання, так, наскільки я розумію, немає часу якось е, облаштуватися на місці і так далі, адаптуватися, одразу змагання.
М. Нема.
Фактично.
Ну, це дивіться, це, грубо кажучи, ми сьогодні ми приїжджаємо в- зранку, в обід ми поселяємося, ввечері настанови збір збірної України, ми спілкуємося, настанови робимо тренери для, для дітей. Зранку підйом в пів шостого підйом, в шість ми виїжджаємо, зважування там з, з, якийсь там час, не пам'ятаю, по-моєму, півгодинки є на зважування, снідаємо
Угу.
І знову.
і змагання. Змагання цього року, цього разу були дуже з- позатягувалися, до часу ночі були.
Угу.
Ми знову потім вертаємося, тренери спали чотири години. От ще от мене дуже мені от, е, не дивує наші люди. Е, от чую не перший раз, от тренери, ви їдете тут за кордон, відпочиваєте з дітьми, що ви там робите? Хай хтось хоч, хоч раз поїде і подивиться, яка це робота, це спати по три-чотири години, вести збірну, хвилюватися, переживати, сам буває навіть не їсиш, тобі нічого, нічого навіть не лізе, ти спиш дуже мало часу, в тебе кучу нервів, кучу стресів.
Ти приїжджаєш, ну, просто варений, нічого не хочеш.
Цю, в цій напрузі спортсменам треба ще й здобувати медалі.
Да, <laughs> да, а вони, да, я не знаю, вони бідні, дуже молодці.
<laughs> Так?
Їм, ну, діти це просто у нас, ну, така праця титанічна, ну, я не знаю.
Яна, як в такому режимі зібратися?
Не знаю, ну, нормально мені було. Ну, то, що тільки те, що не затягнули змагання в перший день на чотири години, казали, що буде початок дев'ять годин, а почали вони в дванадцять годин. А коли ти переживаєш, я коли, особисто я коли переживаю, я ні їсти, я нічого не можу. А треба щось поїсти, бо сил не будеш взагалі. Вот. Ну і багато нервів пішло на оце от все. Дуже багато.
В будь-якому разі, приємно, що є результати, приємно, що є медалі. До кінця цього року чи будуть ще якісь змагання?
Ще має бути один турнір міжнародний, ну він такий, якби не сильно важливий, він як суто якби для досвіду, ну, будемо зараз дивитися, що там де по коштам, якщо ми будемо що шукати, знайдемо.
Угу.
І, в принципі, ми ж закриваємо, потім у нас будуть збори, тренувальні збори, семінари будуть навчальні. І вже аж в березні починається вже старт, відбіркові старти вже і ем ем а, і греплінг, і панкратіон, і всі інші старти.
Тобто ви зараз в активному тренуванні будете до...
Да, ми зараз будемо робити максимальний, щоб виправити наші помилки, щоб трошки дійти максимально на форму, максимально нам вийти на рівень хочемо. Ми хочемо, щоб вже зайти в слідчому році вже максимально з призовими місцями хочемо зайти, щоб всі. Якщо там п'ять буде, дай Бог, значить п'ять, то щоб всі були з призовими місцями хочу.
Ми бажаємо, щоб ці всі цілі були реальністю вже наступного року у вас.
Дякую.
Дякуємо за те, що ви привозите медалі до Хмельницького, до України, те, що український прапор бачать у світі, тому що це дуже важливо, насправді, на спортивних змаганнях.
Дуже важливо. Гімн, гімн грав, гімн грав на призових, на перших місцях, наші українці стояли. Ну, просто ти стоїш, аж, аж сльози йдуть, і ти розумієш, що там війна, і діти і тренуються, і намагаються працювати, і йдуть на ці старти, і піднімають наш прапор України на, на таких чемпіонатах сильних. Особливо приємно, коли стоїть перше місце Україна і стоїть е, третє місце АІН.
А вони були на змаганнях?
Були. Вони були, вони були під прапором нейтральним, вони були, їх гімн не грав, їхні бали ніде не рахувалися. Вони білоруси, вони були під, під прапором білим. Взагалі не було.
Дуже сподіваємося, що наступного року їх і під білим прапором не буде, дійсно, для того, аби не комунікувати і не бачитись.
Їх не буде, не буде ніякого так. Да.
Ну і дійсно, бажаємо вам тільки перемог і перемог далі.
Дякую.
Дякуємо за те, що ви прийшли до нашої студії.
Дякую.
З нами у студії був президент та тренер Академії ем ем а «Дамаск» ДМИТРО ПАВЛЮК та вихованка Академії ем ем а «Дамаск» Яна Павлюк.